Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Е, Доїхали до мене ось такі три посилочки. Сьогодні е, дуже класні посилки в тому плані, що там те, що я збираю. Тут Ferrari, е, тут B M W, і ця посилка під замовлення, але там я дещо і собі докинув. Так що давайте розпочнемо з того, що під замовлення, ну і закінчимо Ferrari. Посилки невеликі, моделей не супер багато, але все одно подивитися цікаво. О. Е, Рівень пакування тут дуже має бути крутий, тому що продавець класний. Все чудово. Ось так. Все прекрасно. Так. Перша моделька це Pagani Huayra Roadster S T H. Ну, фарба гарна. В принципі, як і на S T H. Ось так. Тут дуже добре видно. Не буду трясти, <laughs> але вона має впасти. Ось так. Ну, непогано. Непогано. Так, це один. І ще один під замовлення. Це ось такий. О, бачите як. О, це дуже класний блістер, до речі. Протектор, він, верніше. Він боковий і вони дуже якісні. І там такий ось Jaguar F-Type. Також S T H. Ось там значок є. Як так показати? О, бачите значок. Так. Хорош. Гарненький. Прикольний. Акуратно, все в ідеальному стані, так що все супер. Ці дві я під замовлення взяв. І покажу, що я собі докинув з S T H. Думаю, ну, раз брати, значить брати. І взяв я собі Datsun п'ятсот десять. Він, звичайно, дорожче вийшов за ці. Але і не сильно і дорого, якщо розібратися, трішки загін карти, от видно є. Але, ну, це не сильно смертельно. Ось так. Так, все ціленьке. Також S T H.
І тут тріщинка маленька. Ось так. Але, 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 відповідно і ціна. Тобто він був не космос. Так що, ось так, як для себе в колекцію в блістері, все прекрасно, мене все влаштовує. Ось так. Прям дуже круто, дуже цікаво. Чувака дуже багато S T H різних. Е, так що ось так. Ось такі розпаковочка S T H. Так. Наступна посилка це B M W. Купив, до речі, в людини, в якої рейтинг нуль. Тобто <laughs> він або нічого ще не продавав, або тільки купував. Типа продаж в нього було відгуків нуль. Ну, я купив, а я, напевно, догори відкрив. Ага, так. Ну, нічого страшного. Відразу B M W зустрічаю зараз. Покажу, що там є. Дивіться, з першої модельки це Камарт ексклюзив дев'яносто два ем три. Клас. Дуже класно. І далі ось така червона ем три. Гарно. Так, далі ем три джі ті два. Чудово. Також з червоним ободком. Вона є там ще з білим в лемлі, але в мене неї немає. Так, далі ось така три нуль сі ес ель. До речі, ось таку недавно я купив у, оказується, свого підписника на короткій карті у Андрія. Дуже йому дякую за це. Коротка карта — це те, що я зараз збираю. Е, далі ось така ем три джі ті два. До речі, в кого є щось по короткій карті B M W, пишіть, куплю без питань. Ну, головне, аби в мене неї не було. Так. Далі ось така дві тисячі друга, це Замаковська, е, серія B M W. Прям все прекрасно. Ну, стан карти, все, все чудово, тут нема до чого доколупатися. Так, далі ось така дві тисячі друга. Тут, до речі, є варіації скла. Є темне, а є світло темне. От візьміть і розберіться, де в них, блядь, темне, а де світло темне. І також є варіація коліс. І варіація коліс в мене є. І раз я навіть привозив її на продаж. Дуже, дуже, дуже рідко зустрічається. Я після того, ну, ні разу більш не зустрічав. Типа, там колеса трішки відрізняються, але відрізняються. Так, ось така дві тисячі друга. Це все стареньке, одинадцятий рік, це типу, ну, одинадцятий рік. Прям, прям супер. І ось така. Це, це реколор попередньої.
Все чудово. Це просто кайф. Ну, коробку, звісно, він таку велику мені поклав. Але, в принципі, доставка вийшла. Ну, норм. До речі, доставка подорожчає з сьогоднішнього дня. На долар. Там на кілограмовий чи на кожних пів кілограма, якось типу того. Кастрол. Не вистачає в мене тільки одної такої три нуль. Але щось трішки дорого. І ось така дві тисячі друга. Всі модельки прям всі старі. Тобто найновіша це, напевно, ось це. Так, це п'ятнадцятий рік. А, ні, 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 ось це найновіша. А ні, вони однакові. Ага. Тобто, на, ну, десять років най, наймолодше, можна сказати, все остальне ще раніше. Тобто, прям дуже класні модельки. І, і ось такий запакував. Ось так, бачите, ось така папирка. Типу, ну, можна сказати, матрас. <laughs> Коротше, ось така штука. Не знаю, навіщо воно для мене. Але, але, але. Краще б якусь папирку поклав, бо мені б це було б для подальшого використання краще. І давайте розпакуємо Феррарі. Ви вже всі чули цю новину. І я чув, і я до сих пір не вірю в це. <laughs> Хоча вже всі написали, але я чомусь... Перший день я дуже скептично до цього відносився. Зараз мене вже трохи попускає. І я, бля, прям дуже задоволений. Е, можу сказати, ніби Феррарі чекали, поки я зберу ті мейнові всі, ну, майже всі. Тому що е, ну, я зібрав все, що я хотів. Типу, я зібрав е, мейнові всі. От ті, що мене не вистачало. Звичайно, є якісь там варіації карт, варіації там дна, варіації ой, колес, можливо, якихось таких прям рідкісних, які йшли десь в якихось наборах, які йшли в якихось там, е, як в них траки були, типа Team Transport <laughs> нульових, там, ну, дуже багато наборів було з різною технікою. І тобто, ну, воно мені якби по суті і не сильно потрібно. Якщо в майбутньому колись десь щось куплю, то так. Але от такої цілі зібрати там оце все рідкісне і супердороге немає. І тому, типу, я дуже задоволений. Е, серію м- Halo Flame мені лишилось дві машинки, це сто п'ятдесят шоста і двісті п'ятдесята. Ну, вони двісті п'ятдесята дорога, сто п'ятдесят шоста я ще знайду дешевше. А двісті п'ятдесят, ну, блін, там потрібно доларів п'ятдесят віддати. Ну нічого, віддам, закрию це питання і все. Серія гаражі двісті вісімдесят вісім. Е, чорної не вистачає мені і жовтої. Ну, якби і не вистачає, і немає цілі їх купити. Типу я маю червону і маю чейз сірий. І також вистачає. Е, По вінтажних, ну, я маю всі в одному екземплярі, тому що там є дуже багато варіацій. Значок вище, значок нижче, значок більше, значок менший, оцей Hot Wheels на дні. Тому, типа, ну, я так не буду вдарятися в це, як в бі ем ве. І я п'ятипаки, до речі, от п'ятипаки, старі я купив там, маю по два, вистачає з головою, тому що там їх п'ять є варіацій чи шість. Ну, також сенсу не брати. П'ятипак, щоб ви розуміли, є такі п'ятипаки, де тільки в однієї машинки змінені колеса. Тобто, ну, сенс його брати для мене я також не бачу. І всі свіжі п'ятипаки я також купив, також є там варіації, нема сенсу брати. Є п'ятипаки, мене тільки цікавлять ті, які виходили для Європи. Але вони сотку потрібно віддати. Вони прям дуже дорогі. І, звичайно, якщо я десь знайду хоча б за доларів вісімдесят-сімдесят десь, я, звісно, нього куплю, тому що він прям дуже дорогий і дуже рарний. Типа, ну, тут я можу сказати, що це рідкісна річ і дорога. А решта я всі маю. Вони також мають варіацію, які мене, ну, типа, не колишать. І я так, типа, до цієї новини підійшов з таким <laughs> цим, що я підготовлений. Тобто я можу продовжувати далі збирати Феррарі. Тобто, аби все добре було тільки. Так що дуже круто. І у Феррарі ось я привіз лот, якраз так співпало майже одночасно з тим, що вони повертаються. Так, е, давайте відкриємо, покажу, що там, які там Феррарі. Їх небагато. Ви ж розумієте, що привезти лот сто Феррарі, <laughs> це потрібно, не знаю, що потрібно, це дуже сильно розкошелитись. Ну, запаковано норм. Ця коробочка трохи великовата, як на мене. До речі, мені цікаво, якщо вернулися в Hot Wheels, Matchbox повернуться чи ні. До речі, пишіть, як ви відноситесь до цієї новини. В принципі, мені вже багато хто про неї написав. Так що, ось так. І там газета, все, все як, як має бути. Тут небагато, тут двадцять штучок. Ну, я ж кажу, великі лоти Феррарі, ну, це кажу, це вони й дорого коштують. Дуже часто слідкую і я просто не, не вивожу, типа, сумами. Вони переходять за сто п'ятдесят доларів і ти далі тупо не ставиш. Так, п'ятсот дванадцять М. Ось така з номером шість, з написом Ferrari зверху. Здається, є варіація якась в неї також, але вона мене не сильно також хвилює.
Так, наступна машиночка — це Ferrari Testarossa. Ось така Testarossa є на двох картах. Типа є синя і є червона. Ну, сенс мені збирати. Можливо, там варіація одна відрізняється. Ну, кажу, не хочу так глибоко влазити в Ferrari, тому мене влаштовує так, як є. Тобто я своєю колекцією повністю задоволений. Навіть, навіть більш, ніж повністю. Я за останні два роки так нормально підзбирав їх і тепер можу легко продовжити збирати нові касти. Так, Ferrari Testarossa ось така. Matchbox. Вони так широка, от порівняно з ось так. Так. Наступна Ferrari. чотириста п'ятдесят шість. До речі, такої жодного разу не бачив. Team Matchbox. Команда Matchbox двадцять один Rush. Ні разу не бачив такої в такому виконанні. Двері відкриваються, до речі. Хорош. Еф п'ятдесят. Ось таку, така була у мене, вона прям гарненька. Вона не хуже виглядає, як Ferrari від Hot Wheels. Не знаю так. Так. Бачите, тут є чотири матчбокси, от якраз ми їх і відкрили. Так, далі чотириста п'ятдесят шість джі ті. Оця така більш простенька. А ні, двері не відкриваються, бачите, я вас надурив. Чомусь я подумав, що відкриваються. Ні, вибачаюсь, не відкривається. Так що не ведіться на це. Е, X, ось ця класна штука. Попередня була в мене прозора е, біленька і є червона. Просто вони... Це тунет, який дійсно хочеться мати в колекції. Дивіться, заднє промальовано, значок Ferrari дуже круто. Чи, типу він так на решітці. Спереду і ось так. Ну, це клас, мені подобається. От, ось це для мене тунет. А не приплюснута в модель в тисках. чотириста п'ятдесят шість ем. Також є варіація коліс. Я деякі варіації зміг купити, деякі не сильно і парився. Так що ось так. Ви бачили недавно відео моєї колекції. Я показував. Я дещо докуплював ще після того. Так що з хотілок це, кажу, це Hall of Flame закрите питання і закрите питання Retro Entertainment, там де Daytona чорна, кабріолет, і там де двісті п'ятдесята Каліфорнія. Ось двісті п'ятдесята Каліфорнія, це, напевно, найдорожча Ferrari, з яких, типу, в мене немає. Тому що, ну, які я хочу, і мене немає, тому що, <laughs> звісно, є дорожчі.
І все, от чотири моделі купити, і прям будеш, прям можна ждати релізів нових. Але це такі моделі, які я протягом року обов'язково куплю. Задорого можна хоч зараз купити. Так що тут таке. Ну, але двісті п'ятдесят прям дуже хочеться. Найдешевше, що я бачив, це сто десять, здається, але тоді вона пішла чи сто, чи сто десять, дуже швидко. А в середньому ціна сто тридцять — сто сорок. Тобто еф сорок навіть можна купити дешевше. О, ось така в мене була. Блін, ні, ну вони, звісно, секс. Клас. Прям. Мені подобається. Мені дуже подобається. еф сорок ось така. Прикольно. Колеса такі є. Карта ось, бачите. Шкода. Але, ну, типу, нічого страшного. Так, далі триста восьма. Метал дно. А, це Final Run. Все, зрозумів, це все. Ось це дві тисячі третій рік, ось так. Так, ось така на пластику. Але дно метал. Ось така розмовляю, це якась там Quicksilver серія. Що вона означає, для що з чого вона робилась, без поняття. Так, ось така Ferrari еф п'ятдесят. Ось це єдина Ferrari, яка в мене є для Індії і для Китаю. Ось де варіація одна в мене є. Ну, там трохи карта відрізняється, ось це єдина. Тобто, типу, більш в мене таких приколів немає. Є з вінтажних щось з вісімдесятих, там, з серії там Ultra Hot, так, а з щось з дев'яностих і по, по нині немає нічого подібного. триста п'ятдесят п'ята. Чудово. Прикольно, прозорий спойлер. Чому вони так зробили, без поняття. Ось так, білий салон. Ну, гарненький прапор Італії. Номер один. Хорош. п'ятсот дванадцять М. Ось така. Жовто-блакитна. Прям дуже приємно. <laughs> Гарно. Все, це, тут нема що говорити. І останній кульочок. Ну, ви ж розумієте, бачите, Ferrari не самий топ. Типу, ну, щось купити прям таке, де буде все прям вау, це буде прям вау і коштувати. Так що ось, що вдалося, що купив, тим і задоволений, типу.
Хоча для мене всі Феррарі топ. Тобто збираю, кайфую. Тестароса ось така. Також на таких самих колесах, як і в еф сорок. Ось там є варіації, ось прям оцей задній, ну, типу, щоб ви розуміли, з вісімдесятих є варіації ось цього заднього бампера. Він є червоний, є білий. На, ну, на, типу, на одній чорній машинці він може бути двох кольорів. Плюс оця полоска може бути і різна. Тобто, ну, там настільки ліс дрімучий, що взагалі. Також є варіація. Ось цей значок, він є більший, ось оцей Hot Wheels, а є менший. Є він вище піднятий, є нижче піднятий. Ну це, ну, просто я так, ну, полистав, теж в мене та книжка є. Я полистаю і просто офігіваю. <laughs> Там, там дуже все тяжко. Так, щось побите є. Якийсь матчбокс. Так, це еф п'ятдесят, але вона протаранила блістер. Дуже шкода. Ну, жовтенька, ну, симпатично виглядає. Так, десять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять, двадцять два. І здається, ось якраз це F, цієї еф п'ятдесят немає, тому що, наскільки я пам'ятаю, було тільки п'ять, чотири матчбокса. п'ятсот дванадцять М відкривашка ось таке. Ну, симпатично. Бачите, е, зараз я знайду. Бачите, я трошки з Феррарі м-м, говорю багато, але щоб ви просто розуміли, наскільки, ну, я просто багато емоцій від цього. Ні, це однаково. Так, це однаково. Тому що там є якась оце, де напис оцей Феррарі, він різний на двох моделях. Так що ось так. Так, далі ось ця приємна. Так, ну, ножика не міг знайти, знайшов, який був під рукою. еф п'ятдесят, ось така. Кольор дуже гарний. І колеса. Доволі довго не шукав і, здається, я неї купив навіть в Україні в когось. Хоча вже після того вона в мене була неодноразово. Так. Еф триста п'ятдесят п'ять Challenge. Ось така це серія. Ага, це серія Ferrari. Є всі п'ять машинок. І, здається, всі, крім триста тридцять три ес пі, мають варіації коліс, тобто задвоєні. Тобто їх п'ять машинок є, чотири має варіацію коліс, і ця має також. А ось триста тридцять три немає. Чому? Без поняття. Ще одна ось така. Бачите? Е, коли в лот ось кидають ось такі Феррарі, вони, е, типу, нього трохи здешевляють, тому що ось це, типу, це не окупна модель взагалі. Типу, це ось таку модель Tuned, я ж не поставлю її в ціну, наприклад, навіть ось цієї. Тобто це мінусова модель. Тобто, якщо їх є в лоті три, це мінус три моделі, які йдуть в мінус продаж. Тому що, ну, Воно не окупне. Хоча я собі в колекцію купував і заплатив за неї чотириста п'ятдесят доларів, здається. З червона тільки колеса були ось такі п'ятиспицеві. Типу ось ця еф те е, типу, здається. Ну, чотириста п'ятдесят гривень заплатив. І ось така. Це вже третя така, чи що? Так. Угу, ну, напевно, третя. Там є ще з більшим значком. Ось так. Трошки я вам провів екскурс, щось розказав, щось наговорив на цілих двадцять дві хвилини. Це піпець. <laughs> Ось так. Зараз я розкладу. Здається, було, мало бути двадцять одна Феррарі, а є двадцять дві. Або, можливо, я, як завжди, як завжди, помилився. Тому ось так. Ну, прикольно, прикольно. Типу, да, звичайно, немає нових. Типу, модел, типу, нових моделей, це я маю на увазі моделі з дві тисячі п'ятого року. Вони є, але ж не хайпові. Тобто ось це, ось це також, це ж відноситься до свіжого, це дві тисячі п'ятий рік якраз. Немає ще раніших моделей. Але все одно я задоволений, що навіть таке привіз. Типу, і таке не часто привезеш. Так що сьогодні прям супер, тому що БМВ і БМВ кайфові, і ось такі Феррарі. І плюс S T H собі в колекцію, і S T H під замовлення. Ось така розпаковка. Е, напевно, більш нічого не буде до кінця тижня. Можливо, щось там їде, я не звертав увагу. Але щось їде по-любому, я щось замовляв, дещо для себе. Будуть декілька таких більших лотів, типу там по щось по шістдесят-сімдесят моделей набрав. Буде дуже класний лот Америки. Чувак дуже довго не відправляв, але він все-таки відправив нього. Там прям дуже хорош, мені сподобалось. Мустанг і все ось така штука. Так що підписуйтесь на канал, пишіть, як ви відносите до того, що повертається Феррарі, чи будете ви їх збирати, купувати, чи ввалите ви їх ринок, знеціните, все пишіть, тому що мені все це дуже цікаво, тому що дуже багато думок на цей рахунок. Так що, а, і напишіть, яка перша Феррарі, ви думаєте, буде. Ну, дуже цікаво, яку вони випустять, який каст. Ну, можливо, болід, але крім боліда напишіть щось. Тому що я ж, можливо, яка перша модель буде мейнова Феррарі? Ось таке так. Так що ось так. Все, підписуйтесь, кому щось цікаво, пишіть. Е, мій телеграм, як завжди, десь там на каналі. Хто знає, то вже знайде. Всім все найкраще, всім пока-пока.